Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, який називається "Люди і пани". Розрослася Україна людьми і панами, розрослася бідна неня бідними скарбами. Обдурили Україну пани фарисейські, обікрали, розорили вороги житейські. І здавалося, потрібно йти до перемоги, та наїстися не можуть панята убогі. Вишиванками вкривають темні свої душі, а у серці одні змії накрались по уші. Бідні люди все дають, хлібину, зернину, а панята все ховають, гроші в домовину. Ви, панята, схаменіться, гроші не потрібні, на тім світі більш не буде. Будьте врешті гідні. Засівайте бідну неню, нашу Україну, не словами брехень зради, справами віднині. Не міг, щоб не написати такого вірша, адже одні люди інколи віддають останнє від себе, а інші, коли можуть що зробити, натомість у владі обкрадають. Але я впевнений, що крім земного суда буде небесний суд, який неодмінно накаже тих, хто наживається на війні. Хочу побажати всім ангела-охоронця, Царство Небесне, хто загинув з героїв, із українців в цій кривавій війні. Хай Господь Бог оберігає кожного і кожну з вас у цей нелегкий час. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую за лайки, за коментарі. Бажаю віри, надії, любові, ангела-охоронця. Хай все те, що ви омріяли, неодмінно збудеться. І як нам не важко, але потрібно, хто що має, здаватися Збройним силам, адже все залежить від нас, від українського народу. Бути добру і з Богом!